Всім доброго дня. Мене звати Олександр, ви на каналі Alex Simpleman. Я український біженець Норвегії, веду свій блог про Норвегію. От, але не тільки. Тобто я розповідаю різні нюанси свого досвіду власного, коротше, стосовно українських законів, нюансів життя і так далі. Там, окремо можу розповісти цікаві речі, в тому числі про полон, в якому я був, як цивільний, от, як громадський активіст, от, патріот <laughs> України, навідник, педофіл, що мені там тільки не ліпили. От. Ну, то вже інша історія. Сьогодні я хочу поговорити, значить, про пенсійний фонд. Я вже робив сюжет, зараз я хочу трошки іншу тему. В попередньому сюжеті я розповідав про <clears throat> те, що термін навчання в українських закладах середніх і вищих закладах освіти України до 2004 року, от, можна внести в свій стаж. Він мав автоматично бути зарахований, але я розповідав, що у мене нічого не було зараховано, я думаю, мільйонів українців теж. От, значить, в кабінеті пенсійного фонду можна все це подивитися, свій стаж, можна оцифрувати документи. Я це зробив, я оцифрував свої дипломи і відіслав туди заяву, чекаю відповідь. Сьогодні я хочу трошки про інші нюанси поговорити стосовно стажу і пенсійного фонду. Стосовно мене, значить, я маю офіційно визнаний термін перебування в полоні 2,2 роки. За законом України термін перебування в полоні і півроку після нього кожен колишній полонений має право на те, щоб було зараховано також в стаж з внесенням замість мене державою внесків ЄСВ. Я звернувся з заявою, вичитав це в інтернеті, звернувся з заявою в пенсійний фонд, на що отримав відповідь, що так, є така норма, але вона вступить в силу тільки з 1 січня 2026 року. Тому я чекаю, залишилось не так багато, пару місяців. І теоретично я наче бачив, що там якісь автоматичні списки є, але ну, я питав юриста, і юрист зазначив, що краще буде просто повторно зробити заяву. Тобто в кабінеті пенсійного фонду все це робиться. От, ну, тобто ще 2,8 роки стажу мені додасться, ну якби це немало. Далі я подивився, значить, свої внески ЄСВ, які при Януковичі було введено з 1 січня 2011 року, от, і по самий початок повномасштабки. І виявив, що у мене Не все зараховано в стаж. Тобто я порахував, подивився і вирахував, що січень-лютий 22 року, який я платив щомісяця, ну тоді саме окремо кожен місяць, в січні я заплатив за січень, в лютому я заплатив за лютий. Вони не зараховані. Тобто, можливо, мій досвід і моя ситуація буде корисна іншим людям, тому я це розповідаю. Ну, авторизуватися через банк ID в особистому кабінеті пенсійного фонду, ну, хвилина. Тобто, зайдіть і подивіться, як у вас. От. Я написав в даному випадку заяву, додав, значить, квитанції я знайшов у себе по банку, коротше, ці квитанції, завантажив і додав їх як доказ. Наразі чекаю відповідь, тобто мені мають зарахувати ці 2 місяці. Я ж за них заплатив, тобто, ну, якого біса. О, такі от нюанси. Тепер, значить, повернемось до трошки іншої теми стосовно стажа. Значить, влада в умовах війни, в умовах оцього всього треша вирішила, що можливість подати, оцифрувати, як в моєму випадку, там, документи про отримання освіти, ну, от, там, наприклад, в інших випадках людям стосовно от паперових трудових книжечок, все ж те ж саме. Коротше, крайній термін подання до червня 26 року, тобто залишилось там 7 чи скільки там місяців, да, виходить, там 8, ні, 7, якщо раз, 2, 3, 4, 5, 7 місяців, може трошки більше. А далі що? Тобто люди, які виїхали, люди, які там травмовані, там, люди, які воюють, люди, які в полоні, люди, в яких втрачено документи, згоріла домівка, розбомбили і так далі. Більшість людей навіть не знає цього, того, що от зараз я розповідаю. А багато хто, наприклад, ну, хто знає, але не має можливості зараз. Тобто держава просто займається черговим, ну, не знаю, кидком, якимсь швирянням людей. Я так це розцінюю. Я вважаю, що це ганьба і не можна в умовах війни робити, про які граничні терміни, значить, оцифрування цих документів може йти мова. Це чергове знущання над людьми. От така от ганебна ситуація. Сподіваюсь, що мене подивиться багато людей, і навіть якщо одній людині я допоможу, я буду цим задоволеним, що моя інформація виявиться для вас корисною. Так як для мене виявились корисними статті в інтернеті про те, що з чого я починав, да, цю тему, що більшість українців, ну, теперішніх, хто працює зараз, вчасно там не вийдуть на пенсію, бо нема страхового стажа, там, трудового і так далі. Та, звісно, немає, якщо ви, ну, держава просто кидає людей. Тобто, чому мені термін мого навчання в школі, в середній, потім, ну, ще технікум був, потім Ще 12 клас я доучувався, бо технікум я не закінчив, пішов через стан здоров'я, і мені видали тільки академсправку. І я мав довчитись 12 клас в школі. От у мене 12,5 років, коту під хвіст. Їх мали внести автоматично. Тобто питання до Міністерства освіти, ви як там, ну нормально? От. Ну, в принципі, це просто чергова несправедливість, я ж кажу, і черговий кидок просто населення України, народу України. І це ганьба. От. Тому розповідаю, сподіваюся, що я допоможу хоч якійсь певній кількості людей. Час ще є, тобто 7 з чимось місяців залишається. В принципі, можна відновити через пенсійний такий фонд втрачену трудову книжку, можна відновити там і дипломи, якщо, звісно, про них збереглись, от, про ці документи, записи в державних реєстрах, все це робиться, тобто читайте в інтернеті, читайте в гуглі, читайте в чатах GPT і так далі, ну, всі ці нюанси я розказую саме от за свої ситуації. От. Ну, от якось так ось. Буде ще один сюжет стосовно трудового стажу, там, пенсійного фонду і так далі. Так що залишайтесь зі мною. От. Буде цікаво і, сподіваюсь, корисно. До зустрічі.